Друже Таля, всі ці люди сьогодні прийшли віддати тобі честь і провести тебе у засвіти, в яких, я сподіваюся, всім вам, героям, що здобули безсмертя в бою, набагато світліше, ніж в цьому буремному світі. Ти здобув безсмертя в бою на Донеччині, де зараз воюю і я зі своїми побратимами. І ми будемо там стільки, скільки зможемо, а потім ще стільки, скільки треба. Для того, щоб клята окупантська нога не прийшла на цю благословенну Зміївську землю, яка народила велику кількість героїв.
8 серпня у Змієві прощалися з героєм, воїном, батьком, сином, другом, людиною великого серця і непохитної гідності. Уся громада схилила голови перед пам'яттю Віталія Рудницького, захисника, який віддав своє життя за Україну. Бійцю навічно 39. Віталій народився в селі Задонецьке. Коли йому було 3 роки, сім'я переїхала до Змієва. Тут він ріс, навчався, закінчив Зміївський ліцей номер 2, а згодом здобув фах помічника машиніста тепловозу та електровозу. Його шлях служіння батьківщині почався ще в молоді роки. Строкова служба в Нікопольському ракетно-зенітному полку. А у 2014-2015 роках участь в бойових діях в зоні АТО. У мирному житті Віталій працював на Зміївському молокозаводі, понад усе цінував свою сім'ю. Особливе місце в його серці займав син Іван. Між ними був нерозривний теплий зв'язок. Віталій завжди підтримував його, вчив бути сильним і чесним, був поруч у всьому, був прикладом справжнього чоловіка. Віталій був дуже близький з батьками та братом Сергієм, який теж боронить Україну. Він був щирим, світлим, завжди готовим на допомогу. Любив природу, риболовлю та бджолярство. Його життя було наповнено планами, але війна змінила все. 8 березня 2022-го він свідомо став до лав Збройних сил України, обравши шлях добровольця. Для нього це не було питання обов'язку, це було питання честі. Він не шукав слави, він шукав свободи й миру для своєї країни. Досвідчений боєць, який побував у найгарячіших точках фронту. Він неодноразово отримував відзнаки за оборону України – серпень 2024-го, за оборону Часового Яру – грудень 2024-го, Золотий хрест, грудень 2024. 27 травня 2025 року, повертаючись із бойового завдання під час ворожого удару поблизу села Піддубне Волноваського району Донецької області, Віталій загинув. Довгі місяці він був у списках зниклих безвісті. Лише після складних експертиз та ДНК-ідентифікації родині вдалося повернути тіло додому. Поховали Віталія там, де він народився, у рідному Задонецькому, серед тиші та краси природи, яку він так любив.
Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітрів кавказьких, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софійських дзвонів. Хай душа моя в тобі відновиться, славою твоєю опроміниться, бо ти, пресвята, все життя моє, ти все моє щастя. Задзвони мені брязкотом кайданів, скрипом шибениць у понурі ранки, принеси зойки катованих у ляхах, тюрмах і на засланнях, щоб віра моя була гранітом, щоб росла завзяттям міць, щоб сміло йшов я в бій, так, як ішли герої за тебе свята, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров помордованих дітей твоїх, величну смерть героїв української нації і тисяч інших, незнаних нам, що їх кості порозкидані або тайком поховані. Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму. Страху нехай не знаю я, не знаю, що таке вагання. Зміцни мій дух, загартуй волю, в серці замешкай моєму, і зрости мене до ясних чинів. В чинах тих хай знайду я смерть, солодку смерть у муках за тебе, і розплинуся в тобі я, і вічно житиму в тобі. Відвічна Україно, свята, могутня, соборна, слава Україні! Слава нації! Україна! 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 По молитві.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Друже Таля, пам'ятаємо, помстимося.
Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Їх подвиг і слава житимуть вічно в нашій пам'яті, в наших серцях. Слава Україні!
Українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.